М, Бо, наприклад, ти стараєшся поєднати з, е, з Біблією, з м, такою мудрістю Божою, е, те, чим ти займаєшся. Наприклад, є багато е, спеціалістів, які взагалі цим не переймаються. Чи, наприклад, ти е, щось береш від них, наприклад, як теж, бо е, кожен має свій м, момент формації, своє навчання, наприклад. Е, чи, наприклад, ти для себе м, можеш черпати щось в людей, які е, або відверто м, ігнорують е, такі християнські цінності, або, наприклад, стараються про то не згадувати.
Так, дуже багато можу черпати від них. Вони говорять дуже багато гарних речей, дуже багато мудрих речей, дуже багато і розумних речей. Так? І самі собі суперечать. Вони, ну, називають, наприклад, самовиховання, так? Коли ти розказуєш, що чудо Боже в твоєму житті відбулося. І це я через віру, та, то сприймаю як християнка. А люди можуть називати, ну це просто бо ти саморозвивалася, бо ти там, коли в мене дуже багато співпадінь, я не вірю в співпадіння, я знаю, що це все Бог мені допомагає, так? Але люди кажуть, ну то так співпалося, ну то ти так до себе притягнула, наприклад, притягуєш, так? Е, і це їхня думка, і їх переконувати, я, я хотіла, старалася щось розказувати, але вони, вони переконані, коли тако залізти в психологію, так дуже так сухо в то все, там стільки тої інформації, скільки то треба процесів мозку пройти, щоб зробити, наприклад, щось правильно, так? Але коли ти то робиш з такою надією на Бога, вірою в Бога, тобі то все набагато простіше. Та? Що ти довіряєш, що Бог тобі дасть інформацію, ти довіряєш, що Бог тобі тут допоможе. Ти як маєш, ну, таку підтримку, і то якраз є та духовна підтримка і та духовна радість, ти завжди в мирі, в спокої, ти знаєш, що тобі, в тебе буде все добре, тобі все получиться, не буде ніяких проблем, бо в тебе є оця духовна підтримка, і плюс ти використовуєш ці прекрасні психологічні методи, які кучу років досліджували людей, що людина там може той страх пронести з дитинства, та, як кажуть психологи, все йде з дитинства. Всі наші Проблеми йдуть з дитинства, так? От навіть в дитинстві дитину чи налякали, чи і до неї, чи батьки якось не так сказали, та? І вона проживає те все, і вона вже боїться, вона боїться висловити свою думку, і вона то все проносить через ціле життя. До жінки п'ятдесят з чимось років, вона боїться то висловитись, бо колись в дитинстві на неї накричали, вона вже ту ситуацію забулася, але ці емоції, вони є не пропрацьовані, і вона просто уникає таких ситуацій. Так? Але коли, наприклад, як ти казав приклад, що людина топилася, так, то в неї є страх, і коли вона пропрацює, та вона не могла дихати, та, і коли вона то пропрацює, що ти той момент хотіла? Вона, наприклад, каже, хотіла дихати. І вона буде дихати, і вона буде бачити, коли вона так глибоко дихає, їй стає легше, легше, легше. І потім в подальшому, в якійсь такій складній ситуації може бути таке, що в неї зразу передихання, пере... вона не може дихати, якась така складна ситуація, і у неї, ну, вона не може дихати. І вона не розуміє, з чого те, що я не можу дихати. А це може бути той підсвідомий страх, який запам'ятався в неї під час того, як вона топилася. І вона його тримає, вона його не пропрацювала. І тут, і вона тільки якась тривога, і вона вже задихається, і її чує щось дуже. А коли вона то пропрацює, вона буде знати, ага, коли я дихаю, мені стає легше, так? І вона починає дихати, і воно автоматично воно починає ставати людині легше. Розумієш? І, і через то оце все дуже, дуже є такі, що люди кажуть, що то нічого страшного, а люди сорок-п'ятдесят років живуть з тим нічого страшного. І вони тих бояться, тих ситуацій, і вони не звертають і не знають, що можна такими легенькими практиками, легенькими простими перемінами мислення, переосвідомлення того, що відбулося, що можна полегшити собі життя тут і тепер.